У Чернівцях у День української державності відкрили перший в Україні пам'ятний знак «Червона калина» в межах всеукраїнського мистецького проєкту «Вільні квіти». Скульптурна композиція встановлена біля центрального входу на кладовище як символ вшанування пам'яті загиблих героїв і героїнь України. Участь у відкритті взяли митці, військові, родини полеглих захисників. Подробиці далі. Урочисте відкриття розпочали з хвилини мовчання. Пролунала спільна молитва за полеглих у пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця благодаті Всесвятого Духа кропленням цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється.
Червона калина як символ крові, пролитої за свободу і життя, яке триває. У Чернівцях відкрили перший пам'ятний знак у рамках проєкту «Вільні квіти». Композицію створив відомий митець Валерій Дьордяк, коваль, художник із міста Хуст. Над ідеєю працювали десятки митців з різних міст України. За словами Анжеліки Доцюк, це найменше, що вдячні українці можуть зробити для відважних захисників, які віддали найдорожче – своє життя.
Наша пам'ять – це не лише слова, ми можемо виразити в мистецьких творах, ми можемо виразити е, в знаках, які будуть нагадувати кожному, е, що наші захисники е, вічні в нашій пам'яті. Вони зробили на сьогодні все, щоб ми далі продовжували, кожен з нас своєю роботою, своєю працею, всім, чим ми сьогодні захоплюємося, чим ми займаємося, що нас цікавить, щоб ми продовжувалися.
Но він одночасно нагадує нам, яку ціну ми кладемо за нашу свободу в боротьбі, за нашу незалежність. Вічна слава захисникам і захисницям, які загинули на лінії бойового зіткнення, захищаючи нашу країну. Навіки в строю!
Ці молоді хлопці загинули за наш ранок, але в нас ще є надія.
Поруч із композицією «Кущ калини» як живий символ боротьби, болю і продовження. Проєкт «Вільні квіти» продовжує мандрувати країною, а червона калина в Чернівцях назавжди лишиться місцем, де пам'ятають, дякують і не забувають. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.